Друзі, всім привіт! Привіт, Бучач! З вами Фейсбук спільнота «Нерухомість Бучача та околиць». І сьогодні у нас такий нетиповий огляд. Це не будинок, не квартира, це робочий ковбасний цех, ковбасне виробництво, наразі діюче, але виставлене на продаж. Загальна площа цеху триста двадцять два квадратних метри. Ціна формувалась відповідно за один квадратний метр тисячу п'ятдесят доларів. Ми з вами разом зараз пройдемо, подивимося, з чого складається. До речі, хочу зауважити, що повністю все обладнання діюче, повністю весь інвентар до найменшої там коробочки, абсолютно все включено у вартість. Ідемте подивимося. І так ми з вами заходимо всередину. Нас зустрічає ось таке приміщення, там кладовки. Це кабінет для адміністрації. Там далі кімната для персоналу, вона включає душову, столову і санвузол. Столова і тут санвузол. За тими дверима там роздягальня для персоналу. І ми з вами проходимо в зал, машинний зал, де безпосередньо проходить виробництво всіх ковбасних виробів. Абсолютно все, що ви бачите на відео, все обладнання включено у вартість.
Ковбасний цех повністю обладнаний е, виробництвом багатьох видів е, ковбасних виробів, від сирокопчених до вареної, від хлібців до інших видів ковбас. Е, хочу зауважити, що е, вам надається повністю база постійних клієнтів, тобто збут налагоджений, вам не треба буде шукати, як продати цю продукцію, з цим тут все давно в порядку.
І так, пройдемося трошки по обладнанню. Це фаршемішалка, поряд з нею м'ясорубка. Там далі вакуумний шприц. Там ви бачите шафу для сирокопчених ковбас. Це шафа для ковбасних хлібців. Поруч стоїть льодогенератор. Проходимо далі на виробництво. Зліва у нас холодильний бокс. Далі ми з вами прямуємо в обвалочне відділення. Воно оснащене конструкціями всіма потрібними. Ось тут зверху, бачите, підвішуються півтушки і потім розробляється м'ясо.
Це обвалочний цех. Ось тут кутер для варених ковбас. Прямуємо тепер в це відділення. Зліва ви побачите коптильну шафу. Ось вона, жовтенька така. Далі варочна шафа. Ось вона. І справа морозильна камера. Налагоджена правильна температура для охолодження м'яса. Виходимо з цеху і потрапляємо в кімнату для експедиторів, де видається готова продукція. За тими дверима у нас холодильний бокс, де, ви бачите, зберігаються вже готові ковбасні вироби. Аромати тут неймовірні. Дуже складно знімати і не хотіти їсти.